Цю гору металобрухту на столі хлопці збирали чотири роки. Кожна деталь з різних куточків країни. Щось виміняли, щось знайшли на звалищі металобрухту, за щось довелось заплатити. Найдорожча деталь ще не зібраного К сто двадцять п'ятого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року – глушник. Вартував майже тисячу гривень. Роботи тут ще не початий край. Не вистачає лише однієї деталі – захисту для ланцюга. І тоді майстер нарешті зможе почати збірку.
По-перше, це видалення іржі. Далі йде покраска і саме вже чистова зборка мотоцикла. Пошук запчастин може зайняти від трьох до п'яти років. Самі механічні роботи, зборка, ну, досить за півроку це можна все зробити.
Дмитро займається цією справою більше десяти років. За цей час відреставрував п'ять байків, ще три на стадії збірки. Та улюбленою залишається модель тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року К п'ятдесят п'ять. Обійшовся він у вісімсот доларів, але для душі на колесах, як чоловік лагідно прозвав свій байк, нічого не шкода. На ньому Дмитро проїхав понад тисячу триста кілометрів.
Це мій самий улюблений, тому що дуже вистраданий. Дуже я довго на нього запчастини шукав. Він був підтоплений, коли в Мукачеві повінь була. Я коли його розбирав, багнюка і вода лилася з всіх деталей. Дуже довго я шукав оригінальний сигнал. Він таку має незвичну форму С двадцять три. Це просто хвороба колекціонерів.
З Дмитром справою загорілась уся родина. Навіть сімдесятирічна бабуся знає все про мотоцикли. А разом з жовтою моторкою п'ятдесят дев'ятого року заводиться і її серце. Вони з дідусем щотижня у теплу пору їздять на ній за покупками.
Підходять люди, цікавляться любого віку. І молоді, і пожилі люди, а що це, а як називається, а як, а не боїтеся, що ви зараз підете, а його угонять. А я кажу, то його ж треба знати завести, а секрет тільки ми знаємо, як його завести. Ось якесь, якесь зовсім друге відчуття. А в машині не відчуваєш так, як цей.
Друг родини Іван Бандурович теж до ретро-техніки ставиться лагідно і з любов'ю. двадцятисемирічний хлопець, як ніхто знає, що такими залізними конями захоплюються більше, ніж сучасними мотоциклами. Хлопець має вже два власних, часто їздить на них по Закарпаттю. Щоправда, така техніка частіше ламається. Був навіть випадок, коли мотоцикл заглух посеред поля, а інструментів і когось, хто зміг би допомогти, поряд не було. Тому довелось штовхати його кілька кілометрів. З іншого боку, така техніка економна.
Такий мотоцикл, він буде на сто кілометрів приблизно брати два два з половиною літра. На теперішній час, коли ти їдеш на старому мотоциклові, люди обзираються, але діло не в тому, ти знаєш, що це все ти перебрав через свої руки, і тобі приємно, коли з того щось виходить. Це класно і роз'їжджати, вдумлюючись, скільки йому років, він за тебе старший.
Хлопці, загорівшись ідеєю, кілька років тому навіть створили свій клуб ретро-любителів. Наразі лише в Ужгороді таких більше двадцяти. У вільний час вони збираються разом і влаштовують міні-заїзди вулицями міста.
На старт. Увага! Поїхали!
А для нас Іван та Дмитро на прощання влаштували справжні перегони. Щоправда, сили були нерівні. Зелений мотоцикл максимально може розігнатися до п'ятдесяти кілометрів на годину, а чорний – до сімдесяти. Та швидкість для цих чоловіків не головне. Найбільша радість – їхати на власноруч зібраних байках.